Чудовий ранок. І сьогодні у нас четвер. А в четвер, як завжди, готуємо розсадку на відправку. Що хочу показати. Бріли вже немає практично. Є ще трішечки румби. Полка тут була, немає. І тут ще трішечки бріли осталися. Ось це пакую полку. Ця бріла підходить. Ще на недільку зо дві. Там мальвінка, но саме головне це Сірія. Ось заклав Сірію. В неї тут небагато і закладати, напевно, більше не буду, бо немає. Тобто це Сірія із Польщі. Були привезені спеціально саджанці. Я не розвожу і неї досить-досить мало. Так що, кого цікавить, ось така кількість буде за три, я думаю, недільки чотири Сірія. Що ще хотів показати? Чому я не беру маленьких заказів? Ось, спеціально взяв заказ. Ось тут двадцять чотири штучки. двадцять чотири штучки, і мені ці двадцять чотири штучки треба запакувати. Тобто, упаковка даного ящичка буде коштувати п'ятдесят гривень. Ящичок десять, слідуючий ящичок десять, скотч білий, пленка біла, пленка чорна. І себестоїмость даного ящичка виходить десять гривень. Ой, себестоїмость даного ящичка виходить п'ятдесят гривень. Тобто невигідно пакувати. А якщо пакувати це все на новій почті, це буде в рази і в рази дорожче. Так що, кому потрібно, беру закази від п'ятдесяти штук. Ось такі маленькі закази по двадцять-двадцять п'ять штук не беру. Оце одненький взяв, щоб вам показати. Так що, кого цікавить, заказую. По четвергам в мене йде відсилка. Саженці коштують по десять гривень штучка. Ось це в нас є полка. Вона вже досить і досить готова. Зараз я вам покажу. О, вже вона. Ось дивіться, яка вона. Бачите? Тобто коренева система тут причудова. Ось. Кого цікавить, є кращі, є ж гірші. Ось є таке трошки хуже. Якщо вже геть-геть, я неї перебираю всю. Тобто ось таку не відправляю. Оце я перебираю. Сажу собі або на дорощування. Ось таку не відправляю. Так що, кого цікавить, розсада по десять гривень штучка. Телефонуйте, а краще дзвоніть на Viber, тому що дуже великі проблеми із зв'язком і світлом. Далі буде.